Всім привіт! Хто має наміри вивчати словацьку мову. Мій канал саме для вас. Я постараюся дати вам як можна більше інформації та практики для того, щоб ви швидко вивчили цю мову. Сьогодні ми маємо першу лекцію, і я пропоную нам розглянути словацький алфавіт. Він має 46 літер, а точніше 43 літери і 3 диграфи. Диграфи – це буквосполучення з двох літер. Словацький алфавіт – найбільший слов'янський та європейський алфавіт. Вчити його не потрібно, але я хочу, щоб ви запам'ятали звучання деяких літер. По-перше, ми маємо три літери А. Це А коротка, А довга та довге Е. Поглянемо на довгу А, а також довгі Е, І, Л, О, Р, У та тверде І. Цей знак, який дуже схожий на наголос, називається дилжень. Такі літери ми трохи протягуємо. Подивимось на Ч, Д, Дж, Л, Н, Ш, Т, Ж. Ці букви мають мекчень, тому ми їх читаємо м'яко, а Ц, Дз, С і З стають шиплячими Ч, Дж, Ш та Ж. Тепер подивіться на ці три букви Г, Г та Х. Англійська G читається як Г, H читається як Г. І це буквосполучення в англійській мові ми читаємо як Ч, але в словацькій воно читається як Х. Також словацька мова має дифтонги Я, Є, Ю і О. Ця літера читається як О, наприклад, ствол. Вам варто також запам'ятати, що буквосполучення Д, Т, Н, Л, Д, Т, Н, Л завжди читають м'яко. Тобто ми їх будемо читати як Д, Т, Н, Л. Ну і, звичайно, Д, Т, Н, Лі, я думаю, це і так зрозуміло. І ще одне, що варто запам'ятати, це те, що наголос завжди на перший склад. Привіт, Авраменко! Це біль всіх, хто здавав або буде здавати ЗНО. А зараз я вам покажу, як ми ще можемо класифікувати словацькі літери. Букви ми розділяємо на самогласки, голосні та сполугласки, тобто приголосні. Самогласки ми розділяємо на dlhé а krátke. Ну а сполугласки ми можемо класифікувати двома способами. По-перше, ми їх розділяємо на тверде, м'яке а обояке.
По-друге, ми їх можемо розділити на znelé párové, тобто дзвінкі парні, neznelé párové, недзвінкі парні та znelé nepárové, дзвінки непарні. Це все запам'ятовувати не треба, якщо ви вчите мову просто для саморозвитку або для життя в Словаччині, але не навчання в Словаччині. Бо для навчання, особливо на лінгвістиці, вам це знадобиться. Дякую за увагу, до побачення!